Ну що ж, друзі, вітаю всіх на каналі Вінтаж in Ukraine. А в нас сьогодні luxury порцеляна. Luxury распаковка, ви подивіться, яке придбання, яке пакування. Зараз будемо насолоджуватись чимось неймовірно гарним. Але ж спочатку підписуйтесь. Ну і звісно, як завжди я кажу, підтримайте хоча б лайком україномовний контент на YouTube. Підтримайте лайками обов'язково. Не тільки мій, мій інші україномовні. Я вас закликаю, це допоможе на YouTube популяризувати україномовні YouTube канали. Тож всім дякую, очікую в кінці на ваші коментарі. Можливо, в когось є такий посуд, мені б дуже цікаво було б дізнатись. Є, немає і чи подобається він вам. Але ж ви тільки погляньте на пакування. Атлас на пінопласті. І ось перед нами ця чудова краса. Ну, хіба це не порцелянова розкіш? Це розкіш. Це вже в нас люкс-сегмент в світі порцеляни. Це у нас заважає якась нитка. Ось так гарно, неймовірно гарно, я б сказав, виглядає. А ми починаємо наш з вами перегляд і розпаковку. До речі, розповім навіть, за скільки я придбав. Що ми починаємо? Ну, давайте з, з блюдця. Воно таке немаленьке, зовсім не маленьке. Дивіться, яке воно. Тобто, ну, воно велике. Ось таке блюдце. Візьму ось так, щоб ви мали змогу насолодитися. Боже, який виріб, який чудовий, гарний виріб просто. Зараз будемо дивитись клеймо, спілкуватись стосовно клейма. Ідеально все збережено, без усілякого браку. Придбав його, як для мене, дуже дорого. п'ятсот гривень, п'ятсот тридцять гривень. Неймовірна розкіш, дуже дорога. Але ж хто дивиться мене, той знає, я збираю цей посуд. Цей посуд сучасний відносно.
Кінця дев'яностих, самого кінця, там дев'яносто дев'ятий рік, дві тисячі перший, десь так. Але найтоповішим він був дві тисячі шостий — дві тисячі восьмий рік. Він взагалі такий люксовий, такий дорогий був. Так, переходимо до чашки. Ну, це ж витвір мистецтва просто. Дивіться. І горлишко чашки зроблене як листочок, наче ти п'єш з листочка. Це казково. Це казково, це неймовірно. Орхідеї. Підлазурний розпис. Можна мити, прати, <laughs> все що завгодно. І ваші фарби ніде не дінуться. Білосніжний фарфор, білосніжний косний фарфор. І, звісно ж, це клеймо Галант. На них можна зустріти різні клейма. Франц, Граф, Павон, Галант чи Прем'єр, по-моєму, ще вони там щось ставили. Можуть клейма бути і відсутні. Зробили партію для когось, викупили не всю, а іншу частину продали. Просто на такій порцеляні ще інколи клеймо буває як наліпка, як переводка чи просто наліпка. Тобто хтось замовив без клейма, що вони самі його зроблять, і не всю партію викупив. Таке теж буває. А нам потрібно з вами насолодитись цим всім моментом, моментом цієї краси. Бачите, там стрікоза ззаді, збоку стрікоза. На чашці стрікоза, як ставиш, взлітає, наче по колу вони обходять і взлітають до гори. І ложка. Тут ложка така. Шановні, я вас перепрошую, дивіться. Тут ложка здорова, дуже здорова ложка. Але ж яка розкіш, яка вона неймовірно гарна. Це просто фантазія не має меж наша з вами. Якщо є бажання, ми можемо придумувати дуже гарні речі. Як гарно. Як гарно.
Ось дивіться. Ну, як завжди, кіця моя тут на провірку прийшла. Що я роблю, подивитись, що я вам сьогодні демонструю. Справжня розкіш сучасного фарфору. Коли я кажу порцеляна, інколи я кажу фарфор, і то, і то українські слова. Можете навіть не писати мені нічого. І то, і то буде вірно. Я це дуже добре знаю, бо наші підприємства всі українською мовою мали назву на табличках безпосередньо там фарфоровий завод, не порцеляновий. А всі Сумський фарфоровий, Коростенський, українською так мали назву. І, до речі, я ще і працював у відділі освіти. Я всі нововведення, правописи дуже гарно знаю. Отакий я у вас зануда. Але я дякую, що ви зі мною, що ви підписуєтесь і насолоджуєтесь разом зі мною цією скаженою красою. Це скажена краса. Я вважаю, що це за гранню реального вже. Це просто неймовірно. Як його можна не любити, я не знаю. Нагадую, що в описі під відео є посилання на інстаграм мій. Нагадую, що є на моїй головній сторінці YouTube каналу можливість відвідати спільноту. Туди скинути своє фото, похизуватись придбанням чи поставити запитання по порцеляні чи будь-якому посуду. І я обов'язково зі своєю спільнотою допоможу вам з'ясувати. Або просто хизуйтесь, що у вас є в колекції цікавенького. А я всім бажаю здоров'я, миру, добра, тепла. І скоро вже весна. Тому до нових зустрічей. Всім дякую, пока.